Доброго дня! Мене звати Олександра, і я старший науковий співробітник сектору природи. Сьогодні я би хотіла розповісти про свій улюблений експонат, а саме ця вітрина, яка називається «Дуб пошкоджений комахами». Як вже ви могли помітити, то тут розташована частина дуба, на якому комахи, а саме представники родини твердокрилих, яких ми ще в народі називаємо жуки. Тут знаходяться три види: це жук-олень, вусач великий дубовий західний та бронзівка золотиста. Здавалося, три зовсім різні види жуків, але що ж їх об'єднує? Всі три види, вони на початку свого розвитку, тобто вони яйця відкладають у гнилу деревину, старе дерево. І личинка розвивається саме там. Два з цих видів, це жук-олень і вусач великий дубовий, вони записані у Червону книгу України, тобто вони є рідкісними. Проблема полягає в тому, що через масову вирубку лісу цим комахам попросту немає де розмножитися, немає середовища, де б вони могли розмножуватися, тому вони занесені до Червоної книги України.